Дякую. Всім привіт, друзі! Ми в Одесі. Це пляж Калетон. Шикарне місце для відпочинку всією родиною. Але сьогодні ми приїхали в місто Герой не заради цієї локації, а заради іншої, яка знаходиться трошки далі. Хоча коріння в них спільне.
Це перший в своєму роді і об'єктивно найкращий на українському узбережжі інклюзивний пляж, де люди з інвалідністю, ветерани та пенсіонери можуть нарешті відчути радість відпочинку без перешкод. Точніше, відпочинку без меж. Засновником пляжу «Без меж», як і пляжу Калетон, є відомий одеський підприємець, забудовник, громадський діяч та меценат Юрій Дегас.
Перша моя робота була на сьомому кілометрі на мойці адміністратором. З цього почалась кар'єра. Я не знав жодної людини в Одесі, крім дівчини, з якої не сталося, не, не склалося, не склалося в нас.
Юрій Дегас переїхав до Одеси через дівчину, однак стосунки з містом і бізнесом склалися міцніші. Настільки, що виросли в девелоперську компанію «Дегас Груп». Наразі щасливо одружений, виховує двох дітей.
Перші кроки. Десь через рік мене забрали в фінансову компанію займатися і працювати. І так потрохи-потрохи за шістнадцять років вже перейшов у власний бізнес.
Але ж як почалася історія пляжу без меж?
А історія інклюзивного пляжу. Сама ідея з'явилася в сімнадцятому році, його створення. Я намалював проєкт і думав, що це дуже крута історія, я знайду багато однодумців, а виявилося, що це нікому не цікаво. І я повернувся аж у дві тисячі двадцятому році до його будівництва, коли сам став заробляти гроші і самому з'явилася можливість його побудувати. І так от за сім місяців в дві тисячі двадцятому році в жовтні ми почали і вже в двадцять першому в червні відкрили. В нас дуже мало спеціалістів в цьому розуміється. Ми багато чого робили через помилки і перероблювали це, тому що мало хто розбирався. Але було важко, але цікаво.
Сьогодні тисячі туристів з усіх куточків країни їдуть відчути переваги пляжу без меж. Ось, наприклад, Вікторія з Рівного.
Дуже все класно, дуже все подобається, все так продумано настільки. Ми тільки прийшли, і до мене зразу підбігають люди, запитують, що мені подати, шезлонг, водичка. Це дуже гарно.
У нас в Рівному безбар'єрна атмосфера розвивається тільки от зараз, починається з цього року. А мер міста активно зайнявся цими переходами, наприклад, на тими, бо вони були взагалі не продумані. От раніше, на жаль, трошки, ну, не думали про таких людей.
Ну, з часом війни їх дуже буде багато, дуже шкода. І, відповідно, що всі зараз будуть щось для цього робити, щоб людям трошки було простіше жити.
Перші відвідувачі це було двадцять перший рік, п'ятого червня. А, для мене це прям знакова подія, тому що я дуже багато сил в нього поклав і вірив. Бо, ви знаєте, ніхто не вірив, що я його побудую. Всі думали, що як мінімум це роки-роки створення, мільйони-мільйони доларів. І думали, що не доведу до, до кінця цей проєкт. Але я полюбляю важкі задачі. А ми коли будували, я не думав, що це прям так буде актуально, тому що він створився в двадцять першому році до повномасштабного вторгнення. А зараз він особливо потрібен. В минулому році ми прийняли більше ста тисяч людей, серед яких людей з посвідченнями було близько сорока тисяч. Ми видаємо безкоштовно рушники, і от по рушникам намагалися рахувати, було просто цікаво, скільки людей приходить саме з посвідченнями.
Угу.
А взагалі це близько ста тисяч тільки на інклюзивному, без калетону.
Дізналася з, в інтернеті раптово. Дуже сподобався ваш цей інклюзивний пляж. Є багато доступностей для відродити людей. Зроблені і до моря зручний, спуски плавні є. Я з Вінниці, насправді в нас такого пляжу немає, такого інклюзивного, з такими без перепон, без бар'єрів немає. Я читала навіть, що в Одесі це, напевно, найперший в Україні інклюзивний пляж. Ні, в Вінниці такого ще немає. На жаль, прикро, а потрібно. Бо з кожним днем це стає потреба все більша і більша.
Я змушував ще архітектора, який будував пандус, він його невірно зробив, і сідати на крісло колісне і їхати. Я говорю, ти ж побудував? Давай. І переробляти. Ви знаєте, багато було помилок, і висотність спочатку була невірна, і його змивало, ми насипали більше.
Окрім того, що пляж побудовано з урахуванням всіх потреб людей з інвалідністю або маломобільних груп населення, ще й вся інфраструктура пляжу абсолютно безкоштовна.
Абсолютно всі послуги безкоштовні. Шезлонги, електрокари, реабілітація, фізіотерапевт, медичний пункт – все абсолютно безкоштовно.
Людина може прийти, показати посвідчення, так, або документ.
Абсолютно. Да, і користуватись абсолютно всім. Ми для того, щоб навіть не було прецеденту про будь-які платні послуги, ми їх взагалі тут немає. Тобто людина за гроші не може отримати шезлонг, скільки б вона не запропонувала.
Угу.
Вони абсолютно безкоштовні для людей, у кого є посвідчення.
Ще в нас тут пара джиу-джитсу, тренування зранку і ввечері.
Mm.
Йдуть от там якраз татамі, йога, пілатес і бокс. Теж безкоштовно. Знаєте, всі комусь збирають, всі повинні постійно збирати, збирати кошти. А я сказав, я хочу місце, де не будуть просити кошти ні за що. Людина просто прийшла і знала, що її тут завжди чекають.
До речі, найменші відвідувачі пляжу на вході отримують можливість витягнути іграшку з автомату, налаштованому виключно на перемогу.
Кидаємо жетончик, спробуємо. Юрій каже, що дев'яносто відсотків випадків...
Майже кожен, майже кожен.
Так, дев'яносто відсотків випадків ви витягнете якийсь приз звідси. Давайте спробуємо. Як ти думаєш, підходить?
Вище, я думаю, вище.
Туди? Ще? Отак? Підходить. Давай, тисни. О! О!
Єсть.
Нарешті! <laughs> Браво! Все, дякую, дівчата!
А ще тут працюють українські ветерани.
Я сам з Маріуполя народився і виріс в місті Маріуполь, ще тоді був Жданов, ну зараз Маріуполь. І в чотирнадцятому році, коли, ну, скажімо, почалась війна ще тоді, і я вже переїхав до Одеси. Я працював в ветеран-хабі в міській раді. І все, і потім познайомився з Юрієм і зрозуміли, що ми, в нас думки однакові і ми хочемо рухатися в одному напрямку. Це, ну, дуже важка робота, скажу так, тому що, ну, на, на даний час необізнаність е, багатьох хлопців е, приводить к тому, що хлопці не отримують, ну, ті пільги, які вони е, повинні отримати. Як, якби на пенсії, да, звичайно, хочеться такого пенсійного життя, скажу так, бо трошки важковато, але розумію, що потрібно робити користь на даний час. Тому так. Як отримав поранення?
Да.
Розкажу, це дуже цікава історія. В двадцять, влітку двадцять третього року я е, був на Запоріжжі і потрапив у поле з соняшниками. І там просто мене вкусив кліщ. І після цього мені ампутували ногу. Тому я кажу, що е, кліщі дуже опасна штука така. Да, багато дітей просто питають і кажуть, е, як ти втратив ногу? Або е, куди поділася твоя нога. Ну, я вигадав цю історію про кліща, і тому і це дуже смішно, і дітям подобається. А, ну насправді, ну, як завжди, у сотні тисяч хлопців на бойовому завданні був мінометний обстріл, ну ось так і сталося. Це еволюція. Отут я.
Хоч мені зараз кажуть, що я ще тут, але я думаю, що я тут.
Як ви зрозуміли з почуттям гумору, у місцевих все в порядку.
Я, як начальник служби безпеки, ми стикаємося з тим, що, що у нас все добре. <laughs> З цим ми стикаємось. То есть, як, є там якісь випадки такі, то есть, ну, просто якби спілкування з людьми. І все, на цьому все завершується. Тобто якихось таких курйозів, там ще щось, як на звичайних пляжах у нас такого немає. У нас все на позитиві відбувається. У нас люди працюють з інвалідністю. І так само, як Юрій В'ячеславович, засновник цього пляжу, він майже все, от на початку відкриття, він навіть ті самі роздягальні сам особисто перевіряв, чи це буде зручно. Потім ми брали людину на кріслі колісному, і так само він перевіряв удобство туалетів, вбиралень і роздягальень. Ну, на, на моєму прикладі ще такого не було, щоб людина, яка маломобільна, робила якесь зауваження в доступі. Такого у нас ще не було просто.
Кожен рік малюємо нові мурали, і в цьому році ідея з'явилась якраз намалювати шеврони, і вони вже залишаться на роки. І от військові приходять і залишають свої відбитки.
Нашій знімальній групі пощастило побачити такий момент.
Ви перший, хто з дев'яносто другої, перший відбиток буде.
Це ж елітна наша бригада.
Да. Є. Ми потім вскроємо, вскриємо лаком, і воно вже залишиться на роки.
Це буде супер. Хай щастить. Дякую вам за таке.
Вам дякую. Так, ідіть під кран, а то <laughs> зараз залишиться. Знаєте, є такий вислів, що не виховуйте дітей, виховуйте себе. Все одно вони будуть повторювати все за вами. От для мене я хочу бути найкращим прикладом своїм дітям. Прям от найкращим. Я хочу, щоб вони мною пишалися, і завдяки цьому я завжди буду пишатися їм. Знаєте, в мене три рази закінчувались гроші. От три рази. І виходили якісь прям чарівні історії, як там вони в мене з'являлись. Тому що ідея була спочатку самого вірна.
Однак в такому солодкому для прибутку місті, як Одеса, навіть найвища мета може стикнутися із хвилерізом жадібності та корупції.
А, ну, проблеми почались ще з минулого року, тому що міській владі, їх бізнес-партнеру треба все це забудувати і забрати. Вони, вони отримали дозволи на будівництво, на всю цю територію. Завдяки суспільству, завдяки розголосу люди піднялись і ми на даний час відстояли. Але питання з відкриттям в цьому році було дуже важке, тому що десятки перевірок будь-яких служб, чого завгодно.
А, намагання не дозволити відкритись, не дозволити заїзду техніки для того, щоб почати підготовку к сезону, особливо інклюзивного пляжу, анулювання тих умов на воду, відключення нас від води, а потім е, героїчно розповідали, що вони дають нам воду. Спочатку самі відключили, а потім е, через розголос героїчно нам її давали. Е, намагаються зараз в судах все одно розторгнути договори з нами оренди, шукають будь-які приводи, де можна під будь-яким соусом нас звідси прибрати та й забрати це все. Ми ж нічого не просимо, у нас немає ніяких пільг. Побудувати інклюзивний пляж коштувало мільйон шістсот доларів. Утримання його виходить близько восьми-дев'яти мільйонів гривень щороку. Це підготовка до сезону, запуск його, заробітня плата, оренда. Мені здається, навпаки, місцева влада повинна такі історії підтримувати і допомагати. Хоча б не заважати, давайте. Хоча б просто не заважати.
Пам'ятаєте перший крок? От ви сюди ступили і почалось будівництво, заїхала перша техніка.
А, перший камінь, перший камінь, до речі, це було, був демонтаж підпірної стіни і відновлення її. А потім вже почали завозити граніт. А ми будуємо перший інклюзивний будинок в Україні. Це комерційна історія, знову ж таки, бізнес-соціальна, з амбулаторією, з інклюзивним супермаркетом. З війною ми зрозуміли, що запит буде великий. Питання зручності і комфортного житла буде стояти дуже важливим таким фрагментом нашого життя вже надалі. В цій буні в нас завжди проходять концерти. В цьому році вже був Арсен Мірзоян.
Угу.
В минулому році у нас був і Віктор Павлік, Альона Маргалієва, гурт «Барабанда». В цьому році хочемо декілька прям таких яскравих зірок привезти. Бізнес може бути соціально відповідальним, бізнес, бізнес може допомагати, бізнес повинен віддавати, бізнес повинен підтримувати людей. Я хочу бути прикладом того, що як треба робити, як треба працювати, як треба заробляти кошти. А притулок для, для тварин ще збираюсь побудувати. А вже декілька років це хочу зробити, але ніяк руки не доходять, може осінню займусь. Така... Я дуже полюбляю тварин, в мене вдома дві собаки і нещодавно кота подарували. <laughs> Тепер я намагаюсь їх якось разом помирити. В Одесі дуже багато безпритульних тварин і хочеться якраз зробити їм дім. Це ще один проєкт, який обов'язково найближчий рік я зроблю.
Насправді нас ще чекає дуже важке випробування після закінчення війни. Тому що, на мою думку, ми не готові к поверненню. У нас нема процесу соціалізації, нас, ми не готові дати хлопцям роботу, забезпечити їх соціальною підтримкою, психологічною. І це буде дуже важко. А ми повинні бути вже прикладом того, як це може бути. Ми як бізнес, ми як люди. Вся та стара влада повинна піти, тому що вони вже не встигають за часом, не вміють працювати, не вміють созідати. Це історія про розвиток, про майбутнє, про об'єднання суспільства заради великої мети, заради того, щоб змінити наше місто, яке я вважаю, мабуть, найкраще в світі.
Ось така історія. Історія про соціальну відповідальність бізнесу, історія про турботу, історія про повагу і історія про вдячність людям і вдячність від тих самих людей. А ще це історія про ті перепони і перешкоди, які може влаштовувати міська влада навіть у таких важливих проєктах. Історія без меж.
Сподіваюсь, найближчим часом все зміниться. І я зроблю все для цього, щоб конкретно в Одесі стало набагато краще.
Я вам дякую за екскурсію.
Дякую.
Дякую.
Дякую.